Друзі, всім великий-великий привіт! Як завжди, я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Ну що, друзі, вчора у мене був полив, полила всі свої орхідеї, протерла їм листочки, звісно, без таких неприємних моментів не обійшлося. У мене після одразу зйомки падала ось ця біла орхідея, зачепила, у мене тут стояв такий гарний каскад із двома дітками під назвою Будапешт, такий гарний венозний. І трошки у мене ці орхідеї дві впали. Як ви бачите, біла у нас свій цвітоносик зберегла. Єдине, ось одна пелюсточка побита, але я не зрізала йому цвітоносик, а от у Будапешта довелося зрізати цвітонос, але, в принципі, квітучих орхідей залишається ще більш ніж достатньо. Дуже в мене багато орхідей тільки починають своє цвітіння. Дивіться, забрала ось цю красунечку із підвіконня. Бачите, тому що їй там поміж інших орхідей трошечки незручно, а тут я їй зробила ось таку конструкцію, щоб вона виділялася поміж всіх. І ось так тут вона у мене гарно виглядає. На горщику вибита назва як Тріксіон. Не знаю, правильна назва чи ні. Орхідея дуже гарна, дуже ароматить. Також я ще ближче до вечора встигла навіть полити орхідеї на підвіконні також. Помила вікно, помила їхні брудні листочки. Ну, одним словом, багато вчора роботи я зробила. Сьогодні, якщо чесно, хотіла вам показати і ті орхідеї, які зараз квітнуть на стелажі. Також отримала вчора, друзі, своє замовлення від Олі Вержбицької, тому я вам сьогодні планувала показати саме розпаковку, познайомити вас із новенькими орхідеями. Але все ж таки, друзі, плани трошечки змінилися, тому що я поїхала забирати своє замовлення, ті орхідеї, про які я знала, що за сорти я замовила, які орхідеї я отримаю, а натомість приїхала із трьома посилочками замість однієї. Дивіться, друзі, одна посилочка. Тут, я так розумію, орхідеї від Цвіташки, а іншу я вже розпакувала. Зараз, друзі, поясню, що це за коробка і що це за орхідеї. Це, друзі, посилочка від моєї підписниці. Якщо чесно, дуже була приємно здивована. Коли я зайшла в Інстаграм, відкрила повідомлення і прочитала наступні рядочки, що людина хоче мені віддати певну кількість орхідей, і якщо я не проти, і щоб я писала свою адресу, і вона мені їх відправить. Звісно, друзі, я була приємно здивована, тому що людина навіть знає, які в мене є сорти, яких у мене нема. Це, друзі, дуже приємно, тому дивіться, цю коробку я тільки на вечір розкрила, щоб орхідеї отримували свіже повітря. Дивіться, тут, ну, як завжди, як і більшість дівчат, Не обійшлося без ось такого солодкого подаруночку. Щиро дякую. І зараз разом з вами я хочу дістати ці орхідеї і разом з вами подивитися, що тут за сорти. Ну, а потім вже перейдемо до тих орхідей, які знаходилися в іншій коробці, але вони квітучі і можна подивитися, як вони квітнуть. Тож, друзі, давайте приступимо. Першою буде у нас ось така красива діточка. Фото знайду і вставлю, тому що, якщо чесно, ще не шукала назву, що це за сорт, але це підліток. Підліток, як я бачу, в розмірі один і сім. Так, зняла, друзі, ось той папір, щоб не було шумно. Ось такі корінчики в активному рості. Ось такий у нас красивий азіатик, малюк, дуже гарний. Всередині посадки також корінчики гарні, вони також в активному рості. Ось тут вони такі жирненькі, гарні. Ну, будемо любити цього малюка, дбати про нього і робити все можливе, щоб він в моїх умовах виріс міцний і потішив нас красивим своїм цвітінням. Потім, друзі, давайте дістанемо наступну орхідею. Думаю, вона буде підписана. Так, хто тут у нас? Це у нас медовий щербет. Також фото знайду, фото вставлю, дивіться, яка краса, все гарно запаковано. Дивіться, як акуратненько. Ось така листова розеточка. Листочок з'являється в активному рості. Ось такий неймовірний красень, ось такий кущик. Дуже-дуже красивий, дійсно такого сорту у мене ще немає, але тепер буде. Знаєте, друзі, мені дуже приємно, що ви настільки вже чудово знаєте мою колекцію, що вже приблизно знаєте, що у мене є, чого у мене немає. І час від часу дуже так неочікувано для мене робите ось такі приємні сюрпризи. Так, друзі, за кадром також зняла ось цей пакетик для того, щоб також дістати бірочку, тому що бачила, що бірочка в горщику присутня, і для того, щоб роздивитися назву, мені потрібно було до неї дістатися. І ось так вона підписана, як інь-янь. Я, якщо чесно, не знаю, що це за сорт, але обов'язково пошукаю. І під час монтування відео я постараюся знайти фото даної орхідеї, як вона квітне, і вставити вам у відео. Ось такий також просто гігантський кущик. Також там в активному рості зараз листочок. Ось така красива коренева система. Дуже гарно вони просохли. Звісно, Дам їм після зйомки даного відео трошечки попити, можливо, навіть зроблю розчин із бурштиновою кислотою. Ось такі вони красиві, доглянуті, видно, що домашні. Ось ще одна така у нас красунечка. Так, відставляю її в сторону і дістаю наступну. Так, друзі, дістала я, але бірочки не бачу, тому і назви сказати вам її не можу. Ось таке тут позначення, але це, мабуть, попередня власниця позначала для себе дану орхідею. Ось така красива коренева, повен просто горщик. Ось також ось такий велик, велетенський просто кущик. Ну, одним словом, все, як я люблю. Дивіться, також листочок зараз пішов активний ріст. І ось така краса. Просто, знаєте, емоції мене переповнюють навіть зараз. Завчора я взагалі мовчу, тому що вчора, коли я отримала дані орхідеї, я просто була шокована, приємно вражена. Ну, одним словом, мої емоції били через край, як кажуть. Ой, ну, звісно, інколи дуже важко підібрати правильні слова, щоб висловити все те, що знаходиться всередині. Тому, можливо, в цьому відео я буду дуже багато разів говорити величезне просто дякую. Так, давайте ще одна орхідея. Так, подивимося, що у нас тут. Чи є десь тут бірочка, чи вона підписана, чи ні. Поки що нічого не бачу. Не видно і маркування на горщику також. Так, але, як і у попередніх орхідей, коренева хороша, корінчики гарно просохли. Ось так гарно запаковані. Так, подивимося всередину. Ну, тут листочок поки що в активному рості не бачу, але, думаю, після хорошої адаптації він з'явиться. І також, можливо, через невеличкий проміжок часу їм настільки сподобаються мої умови, що навіть а, випустять цвітоноси або з пробуджених бруньок, або основні. Тому поки що знайомство, ну а найближчим часом чекаємо на цвітіння від ось цих моїх новеньких красунь, які так неочікувано поповнили мою колекцію. Так, також відставляємо.
Так, показую вам ось цю. Тут також коренева хороша, листова розеточка також, але, але знаєте, помітила на цьому листочку ніби набряк, можливо, через високі температури. Так як дана орхідея знаходилася в самісінькій середині коробки, то, можливо, саме через високі температури вона отримала ось таке пошкодження. Ну, але нічого, я зріжу листочок, зріз я замажу фунгіцидом Максим, ну і все. Ну, інколи таке трапляється. А загалом ось така красива рослинка. Також не знаю, що за сорт, тому що немає ні маркування, ні бірочки. Ну, можливо, десь там всередині є, і після того, коли я їх всіх розпакую, десь там назва і буде, але поки що нічого, друзі, не бачу. Так, ще одна. Також ось така велетенська і з хорошою листовою розеточкою. Листочки ось такі лопухасті. Ось така коренева система, також просто ідеальна. Тут я бачу тільки кодове позначення. Назву я не бачу, можливо, вона десь там і була, але деякі букви затерті. Ну і якщо немає бірочки, то в такому випадку тільки доведеться чекати на цвітіння від цих орхідей, і таким чином ми дізнаємося, як вони квітнуть. Ось така ще одна орхідея, яка знаходилася ось тут в коробці. До речі, хороший садівник, Богемія. Ну і остання, друзі, орхідея із цієї коробки, тому що будуть орхідеї, які знаходилися, повторюсь, у іншій коробці, але вони були квітучі. Також коренева суперова, листочки ось такі, шия чиста, також рослинка міцна, просто в ідеальному стані, бірочки немає. Маркування на горщику також немає. Ось така ще одна краса. І це у нас сьома орхідея, яку я дістала із цієї коробочки. Ну і восьма ось така маленька. Ну і давайте я вам покажу ще, друзі, орхідею, верніше орхідеї, які знаходилися в іншій коробці, і вони вже були квітучими. Так, ось така темненька красунечка, але вона, звісно ж, отримала стрес, тому цвітіння я буду зрізати. Ось цю квіточку, я так розумію, дана орхідея розкривала в коробці, тому що вчора тут ще був такий, знаєте, напіврозкритий бутон. Зараз орхідея ось цю квіточку вже майже повністю розкрила, ну але все одно я буду зрізати, повторюсь, цей цвітоносик, ось це цвітіння, для того, щоб орхідея відпочила, адаптувалася і, можливо, навіть із пробудженої бруньки дуже швидко випустить цвітоносик і потішить нас вже новеньким домашнім цвітінням, тому що видно, що орхідея тільки в процесі цвітіння, і так як цей гормон цвітіння в ній ще буде присутній, вона таким чином швидко пробудить нам якусь із сплячих бруньок і, повторюсь, потішить нас вже цілком новеньким цвітінням. А цей процес відбувається, до речі, дуже швидко. Якщо орхідея, ви знаєте, пробуджує сплячу бруньку, то від початку, коли орхідея пробуджує сплячу бруньку, і до моменту цвітіння проходить від півтора до двох місяців, і таким чином орхідея ось так швидко починає квітнути вже в домашньому цвітінні. Ось така краса. Вийняла, друзі, я її із кашпо, щоб показати вам її кореневу систему. І, до речі, знаєте, чому я їх дістала із коробки? Тому що дівчина, яка відправляла мені дану орхідею, вона мені сказала, що на одній із орхідей, ви побачите, буде жовтіти листочок, і ну, вона попросила, щоб я швиденько відреагувала. Тому таким чином я і розкрила коробку із квітучими орхідеями найпершу, для того, щоб оглянути орхідею, але, на щастя, там нічого поганого не бачу. Бачите, зняла листочок, ось це ще зачищу пинцетом і трошечки на всяк випадок замажу це місце Максимом. Ну, але, в принципі, орхідея здорова, з орхідеєю нічого такого поганого немає. Ось такий екземплярчик. Також ще одна орхідея і ще одна темненька. Також дуже-дуже красива. Дивіться. Назви немає. Ось таке тільки кодове позначення. Ось така листова розеточка, листочки в активному рості. І зараз вам покажу квіточку. Так. Квіточка у нас ось така темненька, знаєте, вона а, ніби воскова. Дивіться, яка красива губка. А, квіти за розміром, мабуть, ну, на даний момент а, сягають, ну, шість-шість з половиною сантиметрів. Невеличка така квіточка, можливо, вона квітне, як і мультифлорка. Побачимо, як вона буде себе поводити в домашньому цвітінні. Бачите, яка красива. Звісно, цвітоносик також я буду зрізати до першої сплячої бруньки. І так як, бачите, і у попередньої орхідеї вона ще а, планувала квітнути, і, можливо, знову ж таки, повторюсь, у ній ще присутній оцей гормон цвітіння, вона захоче квітнути повторно і пробудить якусь нам сплячу бруньку, і ми вже зможемо насолодитися цілком красивими свіженькими квітами в домашньому цвітінні. Дивіться, вона мені чимось нагадує орхідею кам'яна троянда.
Ось ці її, дивіться, квіточки, дуже такі а, фактурні, такі воскові. А, ось ці крапочки, які присутні на пелюсточках, ось тут, особливо де ось ці, ось це темне забарвлення, вони дуже так відчуваються на дотик. Ось так пальчиком проводжу і відчуваю кожну-кожну крапочку. Ось така цікава дівчинка. Ось такі дві темненькі красуні. Дуже, погодьтеся, добре, що на цих орхідеях збереглися квіти, і ми маємо нагоду поспостерігати, як же ці орхідеї квітнуть. Потім, друзі, ще одна орхідея, також була домашня. До речі, фото цвітіння вам вставлю, тому що я запитала, що це за орхідея, тому що видно, що дана красунечка випустила вже, бачите, із пробудженої бруньки була цвітонос, але дивіться, видно, що вона не відсушила в дорозі ці бутони, тому що посилочку на диво я отримала дуже швидко. Видно, що, мабуть, під час транспортування ці бутончики просто зламалися. Тому також я зріжу, бачите, ось цей цвітоносик ось тут, до першої сплячої бруньки, і, можливо, так як орхідея готувалася знову ж таки до цвітіння, вона також через, можливо, тиждень-два пробудить нам ще одну сплячу бруньку і сформує нам красивий домашній вже в моїх умовах цвітоносик, зацвіте. І фото, друзі, цвітіння даної орхідеї я вам ставлю, вона мені дуже схожа на орхідею Pretty Romance. А, але все ж таки фото вам прикріплю, як я вже сказала. Дивіться, який це монстрик, <laughs> це просто гігант. Листочки, друзі, листочки видно, що орхідея вже домашня, що вона адаптована. Дивіться, ось цей, видно, що листочок вже домашній. Він такий, знаєте, ніби восковий. Ось це зараз вам покажу для порівняння. І бачите, як листочки а, виблискують домашні. Коли це означає, що коли орхідеї все подобається, як за нею доглядають, а, ті умови, в яких вона росла, вона стає ось такою жирною, вона а, дає ось такий блиск на листочках. Ну, а це листочки орхідеї, яка тільки но придбана. Бачите? Ось цей тьмяний такий колір на листочках, бачите, немає такого блиску, як у цієї орхідеї. Блиск тільки присутній на молоденькому листочку, який тільки в активному рості. Решта вони такі ніби матові, бачите? А тут ніби такі глянцеві. Оце показує про відмінне здоров'я, ось цей блиск показує, що орхідея здорова і їй все подобається. Бачите, ніби натерли якимось таким блиском, щоб ці листочки ось так виблискували. Ось така краса ще одна. І, друзі, ви не повірите, остання орхідея, боже, у мене тут ціла поляна із орхідей.
Ой, і залишила, друзі, на завершення найцікавіше. Дивіться, корінчики даної орхідеї також в ідеальному стані. Ось така краса, ось така листова розеточка. Дивіться. І знаєте, друзі, хто це? Можливо, хто вже більш такий досвідчений орхоман. Так, зараз вам покажу, в кадр потрапляє пелюсточка. Можливо, вже хтось і здогадався, побачивши листочки даної орхідеї. Ну, але, можливо, хтось і не знає ще вгадувати сорти по листовій розеточці. Тому, друзі, скажу так, цей сорт я втратила минулого року. Дуже хотіла його до колекції повернути, але не думала, що він повернеться до мене ось таким чином. Знаєте, друзі, хто це? Дивіться. Це сезамчик. Буквально вчора я вам показувала, як у мене квітне ред сезам, червоний сезам, який знаходиться у мене на самій верхній полиці мого стелажу. А це, друзі, той світленький, який я на початку свого орхідейного захоплення придбала, пам'ятаю, у Фейсбуці. Дітка така, знаєте, була... Ну, стан у нього був такий на два з плюсом, ну, ледве дотягував до трієчки. Я його вирощувала, нарощувала йому листочки, нарощувала йому корінчики. Він у мене квітнув, мабуть, потім, а, а, після того, коли я його виходила, коли його стан покращився, і він у мене, мабуть, квітнув два або три рази. Мені здається, три. І в третій раз він квітнув найпишніше, на два цвітоносики, і це було його останнє цвітіння. Тому що, пам'ятаєте, ну, хто активно слідкує за моїм каналом, я пересадила його у, у дуже таке гарне прозоре кашпо. У нього була дуже красива коренева, корінчики дуже гарно розвивалися в посадці. До речі, у ось таке кашпо я пересадила, корінчики так само пішли були в активний ріст, але під час поливу я побачила, що листова розеточка якось підозріло похилилася в одну сторону. Листочки у мого сезамчика взагалі не жовтіли, а виявляється, що мій сезам підхопив ось цю сіру гниль суху, яка, знаєте, дуже швидко розвивається. Вона з'їдає просто орхідею із середини і все. Листочки просто зеленими відпадають, вони навіть не жовтіють. Так само було і з моїм попереднім сезамом. Я подивилася, чому листова розеточка нахилилася в сторону, хоча і политий, і корінчики, повторюсь, гарно росли, розвивалися, вони були на той момент в активному рості. І коли я його дістала, я навіть ще Не оглянула його, не встигла оглянути належним чином. Як побачила, що листочки один за одним відпадають і все. І знаєте, на мене ніби каструлю із гарячою водою вилив. Така трошечки ситуація не з приємних, але, ну, подивіться. Сезамчик, ось такий зараз світленький, знову повернувся до моєї колекції. Я дуже вдячна цій людинці за ось такий неймовірно приємний сюрприз, за ось такий просто неймовірний подарунок, тому що, ну, погодьтеся, ось така кількість орхідей. Друзі, ну це просто, дивіться. Ну, для них потрібно а, знайти окреме таке місце, розмістити їх всіх і чекати від них на а, красиве цвітіння, і потім зробити для них таке ж саме окреме відео, а, але вже щоб показати їх у домашньому цвітінні. Ну, ось така, друзі, краса неймовірна. Знаєте, якби мені хтось сказав, що на мене очікує ось такий просто шалений подарунок у вигляді такої кількості орхідей, я б ніколи не повірила. Ну, це, знаєте, ніби на тебе впала з неба коробка із дванадцятьма орхідеями і все. Ну, дуже, якщо чесно, приємно. Буду їх любити, буду про них дбати, буду робити все можливе, щоб вони почувалися в моїх умовах комфортно, щоб їм було добре. Ну, думаю, що їм мої умови і мій догляд сподобаються. Сподобається так само, як і решті моїм орхідеям в колекції. Якщо <laughs> ця дівчина, яка зробила для мене ось такий подаруночок, дивиться це відео, я вам вже вкотре хочу ще раз щиро подякувати від всього серця, що ви для ось цих красунь обрали саме мене і мою оселю, щоб вони жили саме в мене. Щиро вам дякую за довіру. Звісно, я вас не підведу, буду старатися частенько їх показувати, щоб ви також мали нагоду дивитися, як вони ростуть, розвиваються, як квітнуть в моїх домашніх умовах. Тому велике-велике вам дякую. Пішла я, друзі, розставляти їх на новеньке місце, зрізати їм цвітоносики, звісно, зроблю собі таку запашну каву гарячу, буду смакувати ось такими смачними цукерочками, звісно, тільки однією, тому що е, багато я солодкого не їм, я не дуже, так би мовити, полюбляю солодке, але, знаєте, ну, інколи час від часу я люблю там з'їсти одну цукерочку, але не більше. Але в цьому випадку саме під ароматну каву е, з'їм одну цукерочку і, звісно, буду насолоджуватися ось цими своїми новенькими красунями. Звісно, довгенько я ще буду відходити від цих емоцій, тому що, повторюсь, це для мене, якщо чесно, шок.
Що моя колекція в один день поповнилася на дванадцять орхідей одразу. Все, мої хороші, дякую, що залишаєтесь на каналі. Всі, хто тільки приєднався, я вас попрошу підписатися на канал, якщо вам мої відео цікаві. Таким чином ви будете отримувати сповіщення, що на моєму каналі вийшло новеньке відео. І, як завжди, хочу вам побажати тільки здорових орхідей, пишного, красивого, вдячного, яскравого вам від них цвітіння. І до нових зустрічей на моєму каналі. Обов'язково ще побачимось і почуємось. До зустрічі!